Нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп, не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
З понеділка по четвер відчуй справжню українсько-польську сенсацію. Усе, за що ми любимо, шоу «Панянка-селянка». Неймовірні подорожі в чужу зону комфорту.
У мене алергія на село.
І трохи далі.
Зрозуміла, що я втрапила, і конкретно.
Світські раути в хліву.
О Боже, ні, не вірю. Вона на мене дивиться.
Залізні нерви та великі очі. Писк і вереск. Дивись найдрайвовіший обмін життями на ТЕТ. Панянка-селянка. Україна-Польща. З понеділка по четвер о 15-й.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Вона донька посла, а він звичайний робітник.
Я тебе викраду.
Їх щастя
Це згодиться замість обручок.
здається неможливим.
Це ти мене кинув.
Але перешкоди їм допоможуть подолати крила кохання.
Ми їдемо до тата.
Дивись найкраще у вихідні. Бережи себе.
З понеділка по четвер.
Наша родина супер родина.
Скільки не кажи, що твоя родина супер, а прийдуть гості і все перевірять.
Цікаво, як вони живуть.
У кого з українських родин сальце посмачніше?
Там потрудилася господиня на славу.
А в кого гніздечко позатишніше? Хто із цінностей виховання експерт?
Діти живуть лібері, ми їх не напрягаємо ніколи.
А хто із розваг?
Мене просила фарбувати стіни.
А от у мене такі от розваги.
Дивуйся унікальності кожної родини. Стань свідком зворушливих моментів.
Маленька донечка цілує його ручку.
Та не забувай, навіщо прийшов.
Всі хочуть перемоги.
Хто з чотирьох українських родин виборе звання «Супер»? Побач у прем'єрі великого реаліті «Моя суперродина». З понеділка по четвер о 17-й. Тільки на ТЕТ.
Це Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто сосиски від Бащинського.
Сьогодні дивись на ТЕТ. Їм 16 минало, коли з'ясувалося, що їхнє життя – це не їхнє життя.
Це не ваш син.
А де наш син?
Золотий хлопчик в родині босоти.
Живемо ми нормально. І Петро недавно зробив новий туалет.
І дворовий Шибай голова в сім'ї багатіїв.
Твій батько чесний бізнесмен з прогресивними поглядами.
А як твої прогресивні погляди вписуються в золотий унітаз?
Їх переплутали ще в пологовому. І тепер усім родичам доведеться це розплутувати.
Йохана галушка.
Дивись, не переплутай час і місце. Зустрічай неймовірну родинну комедію «Сидоренки, Сидоренки».
Хто замовляв вареники?
Сьогодні о 19-й. Добре сміється той, хто знає, коли вчасно увімкнути ТЕТ.
Інтрига шалена. Oh my God!
Це Ліга сміху! Час для хихоньок.
А саме у п'ятницю о 18-й. Бо Ліга сміху сама себе не подивиться.
Ого, вау!
На ТЕТ. У суботу. Думаєш, близькі не поважають твій особистий простір?
Шрек, нужник забився.
Друзі лізуть у душу,
Я не відстану. Я твій друг.
а далекі родичі в голову?
Я трохи поживу у вас.
Тоді дивись найкращі родинні комедії і переконайся, що твоя сім'я – це ніжні зайчики.
Я вдома.
Сміття викине, що не бачиш.
Шрек назавжди, кіт у чоботях, Пережити Різдво, Свінгери.
Це свято, Шрек!
У суботу на ТЕТ. У п'ятницю. Нарешті п'ятниця на ТЕТ. Нарешті час дізнатися ексклюзивну інформацію.
Заінтригував.
Як позбутися хлопця за 10 днів.
О, та ти вже у мене закохалася.
Важко тобі доведеться.
Кейт Гадсон і Меттью МакКонагі о 16-й. Як сміятися 2 години поспіль. Ліга сміху о 18-й. І як підняти 50 тисяч гривень на власних жартах. Розсміши коміка.
Повна глазур.
Бери родину, щоб усі були в курсі. У п'ятницю на ТЕТ.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Є, всюди є, досить консервантів.
Природна Моршинська плюс сік. Так соковито. Свіжо. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно.
Позбуваючись стресу, чи помічали ви, що після деяких заспокійливих препаратів наче вата у голові? Зустрічайте сучасне заспокійливе Бестія, що містить комбінацію натуральних компонентів для заспокоєння нервів та ясності розуму. Бестія – заспокійливе для активних людей. Інновації для здоров'я нації.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем.
Дева. Розумна турбота.
Піквік створює теплі моменти єдності.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Вже не можу дочекатись.
Зараз вона прийде, все розкаже.
Ми хочемо знати всі подробиці.
Не мала часу на прання.
Візьми капсули Wash and Free.
Так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині.
Відміна стресу.
Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від Артеріум.
Ще більше довершеної кави Нескафе Голд. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен — легкість ніг, здоров'я вен.
Що обереш ти? Слідувати чужими стежками чи прокласти свій шлях? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Провальне побачення дає шанс на нові побачення.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Відкладаю космолот і займуся працею. У краю болот іде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскристий. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Сьогодні дивись на ТЕТ. Їм 16 минало, коли з'ясувалося, що їхнє життя – це не їхнє життя.
Це не ваш син.
А де наш син?
Золотий хлопчик в родині босоти.
Живемо ми нормально. І Петро недавно зробив новий туалет.
І дворовий Шибай голова сім'ї багатіїв.
Твій батько чесний бізнесмен з прогресивними поглядами. Як в твої прогресивні погляди вписується золотий унітаз?
Їх переплутали ще в пологовому. І тепер усім родичам доведеться це розплутувати.
Йохана галушка.
Дивись, не переплутай час і місце. Зустрічай неймовірну родинну комедію «Сидоренки, Сидоренки».
Хто замовляв вареники?
Сьогодні о 19-й. Сьогодні.
Привіт.
Привіт. Одна чудернацька подорож із Сандрою Буллок перевернула догори дригом усе сплановане життя Бена Аффлека.
У світі на кожного чекає своя половина.
Одне звичайнісіньке слово коштує Едді Мерфі цілої частинки життя.
І що, у мене всього 1000 слів?
Одна дитяча ковдра, на думку одного наче дорослого дядечка, може передрікати майбутнє.
Звернися до лікаря. Лікар не потрібен. Віддайте пледик.
А через одну іграшку Арнольд Шварценеггер готовий влаштувати бійку не з одним суперником.
Ти перший почав.
Дивись одні хіти.
І що це означає?
Кінохіти сьогодні о 20-й На ТЕТ.
Мені подобається.
Всі жінки відьми о 12-й. Панянка селянка о 15-й. Моя суперродина о 17-й. У неділю У звичне життя українців увірветься дещо більше, ніж просто кіно.
Вітаю.
Що?
Ціла хвиля кінохітів.
Так.
Дивись разом усю неділю.
Я ще ніколи такого не бачив.
Уяви собі Та тисяча слів з Едді Мерфі.
Це буде весело.
Мені подобається.
Персонаж.
Я вас хочу.
Свінгери 2. Тут зірок, що аж сліпить.
Ви дуже точно сказали.
Кінохіти.
Коли?
У неділю.
Усе буде добре.
На ТЕТ. Вважаєте свою родину найкращою?
Наша родина супер родина.
У вас круті традиції та унікальна гостинність?
Наша сім'я є зірцем.
Ані слова більше. Запрошуємо вас взяти участь у кастингу сімейного шоу «Моя суперродина». Відкладіть зайву скромність та не відкладайте можливість стати зірками великого супершоу.
Є, всюди є, досить консервантів.
Природна Моршинська плюс сік. Так соковито. Свіжо. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
А вчителі як до вас ставляться?
Бояться ставити нам погані оцінки, щоб мама їх не покусала.